Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу відповісти на багаточисельні питання наших глядачів, як підвищити зав'язуваність томатів, солодкого перця. Проблеми, з якими стикаються дачники, городники, вони викликані тим, що рослини у процесі вирощування стикаються з несприятливими умовами вирощування. Спека, до речі, ми сіткою загородили, трішки зменшили цей вплив яскравого сонечка. Якщо не загородили, друзі, пекуться томати, якщо не вкривати, це дуже для них погано. І так, спека, посуха, нічні похолодання, якісь хвороби, нестача елементів живлення. Все це призводить до того, що томати погано в'яжуться, а інколи навіть скидають квіточки. І тоді ми суттєво не отримуємо, недоотримуємо у врожайності. Це, погодьтесь, не бажано, тому що вирощуємо, вирощуємо, починаємо ще взимку сіяти їх, доглядаємо за ними, а потім хоп, і квіточки посипалися. Ми зменшили власноруч, не догледивши за рослинами, велику кількість не добрали врожаїв. Як зробити, що протиставити можна цим несприятливим умовам? Друзі, давайте подивимось, як з зав'язуваністю плодів на наших томатах, і потім я розповім, чим ми цього добиваємось. Показувати буду на прикладі томатів Бодерин. Це чудові томати, які є досить врожайними. І давайте подивимось, починаючи з першої китиці. Ось вона перша китиця, яка розташована неподалік від землі. Це дуже добре розташування. Друга китиця. Давайте вище йдемо. Третя китиця. Ось почала в'язатися четверта, ну точніше почався налив, вже в'яжеться п'ята китиця. Почала в'язатися шоста китиця, квітне сьома китиця. Давайте подивимося сусідню рослину. Цю ми з вами роздивилися. Ось сусідня рослина. Ось перша китиця, так? Бачите, ось все зав'язалося. Всі плоди, які квіточки з'являлися, вони у нас зав'язалися. Друга китиця теж саме. Третя китиця, ось вона, красуня. Четверта китиця, п'ята китиця, ось вона йде, ну, шоста, сьома і так далі. І на всіх так рослинах зав'язуваність дуже-дуже непогана. Покажу вам наш солодкий перчик, тому що обробка, за яку я зараз буду вам розповідати, вона також застосовувалася до оцих рослин солодкого перцю. Дивіться, яка зав'язуваність, по скільки плодів, навіть незважаючи на те, що Е, такі невеличкі кущики. А зазвичай, якщо кущик маленький у перця, то він скидає багато квіточок. Скидає, поки не наростить. А тут, бачите, невеличкі кущики, але рослина квіточки не скинула. Не скинула, ну, може, деякі скинула, але ж вона всі е, квіточки перетворила на плоди. Ось така невеличка рослинка. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять плодів, і інші квіточки виглядають дуже такими здоровими. І так, друзі, що це за обробка, яка дозволяє отримувати такі гарні результати? А насправді все дуже просто. Ми провели обробку своїх рослин, перцю та високорослих, низькорослих томатів препаратом Пасліній. Це препарат українського виробництва, який допомагає нам в підвищенні врожайності вже багато років. Він складається з аналогів природних регуляторів росту, які є в самої рослинці. Але із-за того, що несприятливі умови вирощування рослин, які я називав, рослина не в змозі достатню кількість цих елементів виробити. Ось цей препарат, він поповнює просто той об'єм, необхідний для проведення доброго зав'язування плодів. І рослина завдяки оцій обробці починає перенаправляти велику частку поживних, поживних речовин в саме квіточки. Виходить зав'язь, відбувається, і потім наповнюються плоди. Ось е, така схема, якщо коротенька, не, не поглинаючи в наукові якісь досліди. Насправді є з кожною пляшечкою іде інструкція. Якщо буде у вас потреба в тому, уважно її перечитайте. Навіть я раджу її в будь-якому випадку перечитати. Друзі, пляшечка шість мілілітрів, але не дивуйтесь, що така вона маленька, тому що використовується вона один мілілітр паслінію на десять літрів води. Запам'ятайте, будь ласка, цю цифру і не порушуйте її. Це норма, яка дозволяє відбуватися гарному зав'язуванню. Більше класти два мілілітри або три мілілітри не треба. Це регулятор росту, а всі регулятори росту, вони дуже, ну, потребують дуже такого обережного відношення, не треба порушувати. Досліди, все проведено, тут норма визначена, препарат справжній, оригінальний, він працює саме в такій нормі один мілілітр. Тобто ось такого вам вистачить на шість десятилітрових оприскувачів.
Я розумію, що десять літрів для однієї обробки вам буде, ну, забагато багатьом дачникам, городникам. Тому якщо не використали розведений розчин одразу, можна його закрити в якусь ємність, поставити в прохолодне місце і зберігати на протязі сезону. Розведений розчин паслінію буде, ну, буде працювати. Можете потім другу, другу обробку провести. До речі, як проводити обробку? Першу обробку ось цих томатів, томатів високорослих ми провели, коли квітла перша, друга китиця. Ми провели таку обробку один мілілітр на десять літрів води по листу, повністю по всій рослинці. Не треба тут вибірково китиці вибирати, там обережно, щоб на листя не попасти. Не треба цього. Вся рослина обробляється, ніякої шкоди рослині тут не буде. Ось обробили, коли квітне перша, друга китиця, дочекались, поки почала в'язатися добре четверта китиця. А вже тим часом квітнуть п'ята, шоста, сьома. І проводимо тоді другу обробку. Це що стосується високорослих томатів. Низькорослі треба обробляти один раз. Один раз, коли квітне перша, друга китиця. Одна обробка. Перчик ми також обробляли один раз, коли почали з'являтися перші перчинки. Квіточок там вже було багато. І всі оті квіточки, які були під час обробки паслінням, вони чудово зав'язалися, ви самі могли це побачити зараз на своїх екранах. До речі, є ще велика пляшечка, ну то для великих об'ємів. Для дачників нам ось цієї пляшечки вистачить на два-три роки, це точно. На цьому відео завершу. Всім бажаю гарних врожаїв, гарного настрою, мирного неба над головою. До побачення.